Усім доброго дня, з вами Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Iseki GS 333 у комплекті з рідньою ґрунтофрезою та кабінкою нового зразка японською. Має трьохциліндровий двигун на 33 кінські сили. Поглянемо відразу на резину. Оригінальна японська Bridgestone розміром 8х16. Потужний передній міст в порівнянні з рукою. Є гідропідсилювач керма. Стан підніжки, задня резина БКТ індійська, повністю нова, розміром 13,6 на 24. Та погляньте на ширину, як дві моїх руки. Розбірний диск, яким можна розширювати ширину задньої колії. Та заглянемо всередину. Кабінка як новенька. Погляньте на оббивочку. Стан сидіння та керма теж як нові. Присутня пічка, кондиціонер та магнітола. Також є дворники і додаткове світло. Механічна коробка передач, 4 діапазони повишених, понижених та реверс. До речі, ось тут є позначки, на якій передачі і на яких понижених чи повишених швидкостях трактор розвиває швидкість. Можемо поглянути відразу. Максимальна швидкість тракторця 30 км за годину. Кермо регулюється по висоті, є світло, гудочок, поворотники, вал відбору на 4 швидкості вперед. Також кран гідравлики, за яким можна регулювати швидкість опускання фрези. Перейдемо до навісочки, трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Оригінальна фреза шириною 1,70 м в гарному стані. Та поглянемо на ножі. Ножі дуже чудові, товсті, ще з рідною фарбою та маркуванням, як можете бачити. Нібито й не працювало. Та поглянемо з цього боку. Присутній ручний газ, пам'ять задньої навісочки. За ось цим перемикачем можемо вмикати оберт на місці та оберт на місці з додатковою функцією на фрезу. Роздільні педальки гальма, педалька газу, блокування диференціалу. За цим рычажком можемо вмикати та вимикати фрезу, рычаг навісочки догори донизу, контроль глибини та блок управління боковим гідроциліндром. Ну що, давайте заведемо тракторця та трішки на ньому проїдемось. Сідаємо в кабінку. Посадка досить зручна. Закриваємо дверцята. З лівого боку теж.
Витискаємо щеплення вліво. Оборот. Свіча накалу. Зараз так як тепленько, ніякий ліхтарик не засвітився. В праву сторону. Можете відразу почути, запрацював кондиціонер та підкачка палива. Ну що, заводимо? Завівся чудово. Двигунчик працює тихенько. Та давайте додамо трішки газку. Можете почути, який потужний двигун. Та давайте відразу поглянемо на навісочку. Рычаг навісочки донизу та доверху. Усе працює плавно. Також управління боковим гідроциліндром за ось цим тумблером. Вирівнюємо фрезу. Давайте відкриємо заднє дзеркальце. І тепер вмикаємо вал відбору потужності. Перша швидкість. Забираємо ногу щеплення. Карданчик крутиться, ножі теж. Друга. Уже трішки швидше. І давайте відразу максимально четверту. Поглянемо на неї зблизька. Карданчик крутиться досить швидко. Ножі теж. Ну що, давайте на ньому проїдемось. Витискаємо щеплення, понижені, перша швидкість та реверс вперед. Забираємо ногу. Тракторець починає наш рух. Перша понижена швидкість. До речі, оберт керма взагалі одним пальцем, так як є гідропідсилювач. А в Iseki він дуже чудовий. Взагалі ніякої сили не прикладаю. Та давайте відразу поглянемо на функцію оберту на місці. Ввімкнули, ліхтарик засвітився. Починаємо рухатись та вивертаємо кермо. І відразу передні колеса починають крутитися вдвічі швидше, ніж задні. І тракторець розвертається на місці. Так само в інший бік.
Усе працює. Вимикаємо функцію. Вмикаємо повишені. Перша повишена. Ногу забираємо і тракторець починає рух. Забираємо ногу. Та давайте вимкнемо максимально четверту швидкість вперед. Забираємо і починаємо рухатись. І поглянемо відразу ось сюди. Набирає швидкість досить чудово. На спідометрі було видно. Вимикаємо передачки, швидкості. Та давайте поглянемо на роботу його двигуна. Відчиняємо капотик. З цього боку не коптиться. Двигун пройшов повне технічне обслуговування. Усі масла та фільтра замінено. Тракторець готовий до роботи. Відчиняємо також з цього боку. Погляньте, як чітко працює. Та перевіримо сапунчик. Сапунчик у нас виведений ось тут знизу. Перекриваємо пальчиком. Білого диму не виявлено. Ось такий красунчик на рівненському майданчику у комплекті з фрезою та доставкою коштує 13 500 умовних одиниць. До речі, на ось цей тракторець до кінця цього місяця діє знижка, і його вартість зі знижкою 13 тисяч умовних одиниць. Тому, хто бажає замовити якісного японського помічника, звертайтеся за номерами телефону нашої компанії або заїжджайте на майданчики в Вінницю, Рівне та Одесу. Усім дякую за увагу. До зустрічі!